Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про медитації. Для кого взагалі медитації та як правильно медитувати. Давайте почнемо з того, що таке взагалі медитація. Медитація – це інструмент, за допомогою якого ви зможете поринути у тета-стан, завдяки чому почати працювати зі своєю підсвідомістю. І тут відразу відповідь на питання, кому підходять медитації. Медитації підходять тим людям, які хочуть пропрацювати певний запит. Це може бути будь-який запит в будь-якій сфері вашого життя. До прикладу, якщо ви хочете попрацювати над впевненістю в собі, вибудувати внутрішню опору, зміцнити зв'язок з собою. Якщо ви хочете рости в доході, знайти своє призначення, пропрацювати дитячу травму, пропрацювати відносини з партнером, з батьками, з друзями, з собою в першу чергу. Якщо ви взагалі людина, яка хоче рости, розвиватися, масштабуватися, якщо ви хочете почати проявлятися, якщо ви хочете жити зі стану творця, то медитації для вас. Також така практика, як медитація, підходить для того, щоб заспокоїтися, зняти певну напругу, заповільнитись, заспокоїти свій розум від цього всього зовнішнього шуму. Медитації підходять для відновлення нервової системи, для того, щоб просто почуватися наповнено, для того, щоб наповнитись енергією, тому що в медитації ми очищуємо своє енергетичне поле. Тому можна сказати, що медитації підходять абсолютно всім. Якщо ви вже медитували раніше, якщо у вас був, до прикладу, якийсь неприємний досвід, вам не сподобалось, або взагалі у вас не вийшло медитувати, це нормально. Скажу по своєму досвіду, що коли я починала медитувати, мені було досить складно висидіти навіть 5 хвилин в медитації. І я вже не говорю про те, щоб там слухати, про що йдеться в медитації, для того, щоб там щось пропрацьовувати. Для мене було це цілим випробуванням, щоб просто висидіти, посидіти до кінця і дослухати медитацію до кінця. І це нормально. В моєму випадку це було про те, що я просто втікала від себе. Я просто не могла залишитися наодинці зі своїми думками, залишитися наодинці з собою. І насправді у кожного причина своя, але важливо усвідомити, що медитація – це певна навичка. Це те ж саме, якщо ви, до прикладу, йдете в спортзал і ви хочете там накачати певну групу м'язів, і вам для того потрібен певний час. І коли ви перший раз йдете в зал, звісно, вам важко, вам фізично важко робити вправи. Так само це працює і з медитацією. Вам потрібен час для того, щоб ви, по-перше, навчилися залишатися наодинці із собою, для того, щоб ви навчилися чути себе, для того, щоб ви навчилися заповільнюватися в моменті, бути тут і зараз.
Не постійно думками десь в майбутньому або в минулому, а саме тут і зараз. Також в медитації дуже важливий голос автора, дуже важлива енергія автора, тому що коли я створила свій перший пакет медитацій, я отримувала фідбеки від людей, що раніше їм було супер важко слухати медитацію, або їм просто не подобався там голос автора, було там скучно, неможливо було висидіти до кінця. А саме з моїми медитаціями у них склався зовсім інший досвід. Тому важливо, так скажемо, знайти свого автора медитації, знайти свою людину з енергією, яка вам відгукується, і тоді медитації стануть для вас не якимось випробуванням, а навпаки дуже потужним і необхідним інструментом у вашому житті. Тому, якщо перші ваші спроби були невдалі, головне тут дати собі час і все одно продовжувати медитувати, і з часом вам буде все легше і легше, і потім ви почнете відчувати просто неймовірний результат від медитації. Особисто в мене після кожної медитації якийсь скачок гормонів, я відчуваю прилив дофаміну, окситоцину, я відчуваю прилив енергії. Мені настільки в кайф після медитації, тому що мій стан, він стає супер наповненим, бо в медитації ми очищаємо своє енергетичне поле, ми наповнюємося енергією. Я відчуваю таке, знаєте, сильне натхнення, мені відразу хочеться щось робити, у мене відразу з'являються сили, ідеї, і такий стан обов'язково буде і у вас. Головне – дати собі час. Після того, як я почала вивчати психологію, працювати індивідуально з людьми, я зрозуміла, що медитативна практика – це просто необхідність у будь-якій терапії. Тому що як проходить там сеанс, сесія з психологом? Ви приходите з певним запитом, і кожен психолог працює зі своєю методикою, але в будь-якому випадку ви працюєте над тим, щоб виявити причину, наслідок та як з цим працювати. І от коли ви виявляєте причину, стоїть питання над тим, як це пропрацювати. Для того, щоб максимально ефективно пропрацювати будь-який запит, вам треба піти у підсвідомість. І саме медитація дає цей тета-стан, в якому у вас є можливість працювати з підсвідомістю. Тому я вирішила створити медитації, які будуть як повноцінна терапевтична сесія з психологом. В моїй медитації інтегровані терапевтичні практики з нейролінгвістичним програмуванням, що дає змогу пропрацювати людині свій запит абсолютно повноцінно. І скажу по своєму досвіду, що найбільші інсайти Найбільш ефективні пропрацювання в мене були саме в медитації, тому що, знову ж таки, це робота на глибинному рівні з вашою підсвідомістю. Тепер хочу дати вам декілька порад стосовно медитації для того, щоб вона була для вас найбільш ефективною. Дуже важливо робити медитацію саме сидячи, не лягати, тому що багато людей сприймають медитацію як чисто розслабитися. Але якщо ви робите мої медитації, це є медитації практики, які направлені на роботу з вашим підсвідомим, тому важливо сидіти з прямою спиною. Я сідаю в позу лотоса і кладу свої долоні на коліна ось таким чином або ось таким чином. Руки мають бути відкриті, тому що енергія йде саме через руки. Тому важливо, щоб ваші руки не були ось так, ось так якось складені. Краще ось так от долонями вверх на коліна, або можете зробити ось так, як вам зручно. Також ви можете спертися на ліжко або спертися на диван, тому що багатьом і мені в тому числі важко ось так от просто сидіти 20 хвилин, тому це нормально, якщо ви можете спертися. Але, знову ж таки, не лягайте, просто зібріться, але ваша спина залишається прямою. Дуже важливо не переривати медитацію, тому під час медитації вас ніхто і нічого не має відволікати. Важливо, щоб ви були наодинці, щоб ніхто вас не потурбував, щоб ніхто не перервав вашу медитацію. І краще ставити телефон на авіарежим, щоб ніхто не подзвонив. Тому що в медитації є повноцінна практика, яку не варто переривати. Якщо все ж таки це сталося, краще почати медитацію спочатку. Слухайте медитацію обов'язково в навушниках, для того, щоб максимально поринути в себе і не чути зовнішні якісь непотрібні вам зайві звуки. Якщо під час медитації будуть з'являтися думки, це нормально, особливо якщо ви тільки починаєте практикувати медитації, думок буде дуже-дуже багато. З часом вони почнуть зменшуватися. Якщо приходять думки, не фокусуйте свою увагу на них, а повертайтеся назад до мого голосу. Важливо, щоб вам під час медитації було зручно, комфортно, тепло. Ви можете навіть собі виділити певний простір для медитації. Там взяти якусь ковдру теплу, пало-санто можете запалити, або там якісь свічки, аромапалички, для того, щоб для вас це був як повноцінний ритуал, який приносить вам задоволення. Найкращий час для того, щоб робити медитацію, це або відразу після пробудження, або перед сном. І важливо, що якщо ви робите медитацію відразу після пробудження, то не спочатку ми беремо телефон, а потім робимо медитацію, а відразу сідаємо в медитацію. Зрозуміло, що вам треба зайти включити медитацію, але перед цим ми не заходимо в Інстаграм, в Телеграм, Відразу включаємо медитацію. Так само і ввечері. Зробили медитацію, відразу лягли спати. Саме такі медитації будуть найбільш ефективними. Медитація має стати для вас звичкою. Для того, щоб отримувати реально крутий трансформаційний результат, необхідно робити медитації на регулярній основі. Ви можете собі навіть зробити челендж. Там челендж 21 день, медитую кожного дня. Саме за 21 день у нас випрацьовується звичка, і тоді медитувати для вас буде як почистити зуби. Тому можете зробити собі навіть сьогоднішнього дня такий челендж медитації на 21 день. Це такі, в принципі, основні правила, їх небагато, але якщо ви їх дотримуєтесь, то медитація стане ще більш ефективною для вас.